Всім привіт! Ну що, друзі, вийшли ми на прогулянку з сім'єю. Ось така погода, сонечко світить, дуже красиво. Ну що, друзі, вийшли ми на прогулянку з сім'єю. Опять наша малишка менша спить, старша йде співає. Зіночка моя кохана. Йдемо ми на прогулянку. Синок теж там ззаді своїм блогерством займається. Папки все учиться. Що зробиш? Така в нас сім'я. Всім привіт! Ну що, друзі, рішив камеру опустити в воду, подивитися, що там на дні робиться. Ну а там на дні що? Мул, каміння, риби не видно. Бо холодно, риба на дні, на ямах сидить. А от таке я рішив вам зняти. Камеру три рази опускав в воду. На різних місцях я опускав, піднімав мул, думав, десь може вискочить якась рибка засняти. Ну нічого, буде тепліше, тоді, я думаю, будуть кадри інтересні. Ну що, друзі, всім пока. Будемо класно знімати, відпочивати, готувати. Всім пока.